Телеканал Плюс Плюс та видавництво дитячої и та художнюю литературы Балкан представляют казка стаду. Привіт, мої любі! Мене звуть Андрій Доманський. Зізнаюсь, я вже не міг дочекатися зустрічі з вами. Так мені кортіло дізнатися, що ж було далі з нашими героями: ведмедиком Андрійком, оленятком Сергійком та совою Люсею. Та поки звірята йдуть крижаною пустелею і змагаються зі сніговою хуртовиною, ми перенесемося на інший край земної кулі. На південний полюс. Азбука дружби. Казка Наталі Чуб ілюстрації Лариси Чайки. На південному полюсі теж холодно. Чим же він відрізняється від полюса Північного? А тим, що там живуть справжнісінькі пінгвіни, дуже веселий і гласливий народ. Дивіться, із яким задоволенням вони катаються з великої крижаної гірки. Пінгвіни вишиковуються в довгу чергу на вершечку гори і з'їжджають униз на спинках. Маленький пінгвінчик Павлик теж катався з гірки. Але йому було не до вподоби стояти у великій черзі і чекати. Погляньте, як він штовхає інших пінгвінів. Ану, розступіться! Зараз моя черга. Але пінгвіни не зважали на його метушню. Вони були дуже організовані. І тому невдовзі Павлик дістав потиличника від дорослого пінгвіна, який стежив за порядком на гірці. Он як? обурився Павлик. Вище й битися? Не хочу більше з вами кататися. У мене буде своя гірка найкраща. Павлик подався на пошуки нової гірки. Незабаром він знайшов високу снігову кучугуру і почав кататися сам. Але Павлик не счувся, Як занудьгував, тож вирішив повернутися до пінгін. Ті вже грали в іншу цікаву гру Пінгвінський волейбол. Вони перекидали м'ячик одне одному і відбивали його. Павлик теж хотів пограти м'яча. Він іще здалеку, що сили загукав до пінгвінів. Зараз я покажу, на що здатен. Павлик розштовхав своїх сусідів. А коли м'ячик потрапив до нього, ні за що не хотів віддавати його іншим пінгвінам. Усі з пантеличино чекали, коли малий нарешті поверне їм м'ячик. Так не грається разом, сказав Павликовий Пінгвін, який стояв неподалік. То й що? Мені ж весело? байдуже відгукнувся Павло. Не хочеш гратися разом, тоді геть звідси, врешті сказали Павликові пінгвіни. І відібрали в нього м'ячик. Бідуласі не лишалося нічого, крім як піти. Геть. Що? Пінгвіни не хочуть із тобою гратися? спитала північна чайка в маленького пінгвінчика. Та, дурниці. Це мені гратися з ними не цікаво. Ось захочу і взагалі вирушу кудись далеко-далеко. І куди ж ти вирушиш? А головне на чому? Сам не знаю. Я хотів би політати, замріяно проказав маленький пінгрінчик. Але, на жаль, хоч і маю крила, ми, пінгвіни, не літаємо. А я навчу тебе, як діяти, мовила розумна північна чайка. Зовсім недалеко від берега на своїй полярній станції живуть учені. Іноді вони відпускають у неба повітряну кулю, щоб вимірювати температуру повітря і передбачати погоду. Ось на такій кулі ти зможеш полетіти. Павлик був дуже сміливим пінгвінчиком і, не вагаючись, почав збиратися в дорогу. А він захопив трохи риби. Заліз у кошик повітряної кулі, а чайка дзьобом розітнула мотузку, яка прив'язувала кулю до землі. Яскрава куля почала підійматися в повітря. Спершу чайка летіла поряд із павликом, але невдовзі куля здійнялася так високо, що жоден птах не долетів би туди, і чайка відстала. Тепер маленький відважний пінгвінчик. Лишився на самоті, сильний вітер швидко ніс повітряну кулю вперед. Сніг і дощ, пекуче сонце, і навіть ураган усе довелося витримати хороброму пінгвінчикові. І ось, коли пінгвінчик Павлик уже остаточно втратив надію приземлитися, куля стала повільно опускатися. Усе навколо було білим, білісіньким, як і в його рідній Антарктиді. Куди ж я потрапив? здивувався він. Тут він побачив, що до його повітряної кулі хтось біжить. Здогадалися, хто? Звичайно ж, це були наші мандрівники: ведмедик, сова і оленятко. Вони щойно вийшли на узбережжя Північного Льодовитого океану і ще здалеку помітили яскраву повітряну кулю. Привіт мандрівникові на повітряній кулі. кричали звірята. Привіт! Мене звати пінгвінчик Павлик. Я прилетів до вас із південного полюса, з Антарктиди. Але куди потрапив? Не знаю. Ти, ти пролетів пів землі і потрапив на північний полюс. Мене звати ведмедик Андрійко. Це оленятко Сергійко, а це м -м, полярна сова Люся. Потім усі з величезним задоволенням поживилися рибою, яку спіймав ведмедик Андрійко. А оленятко-Сергійко їло мох, який ріс глибоко під снігом. Після обіду. Андрійко запропонував звірятам погратися. Пінгавінчик Павлик вирішив навчити своїх нових знайомих грати в пінгвінський волейбол. Але, як і в себе на батьківщині, він знову не захотів ні з ким ділитися м'ячиком. Стривай, Павлику! А чому у вашій Антарктиді так дивно грають у волейбол? спитала сова Люся. Адже це не чесно. Якщо ти хочеш грати разом із нами, тоді м'ячик треба перекидати одне одному. Ось так. І пінгвінчик став передавати м'ячик то гряняткові, то сові, то ведмедикові. Тут він зрозумів, що грати разом цікавіше. А потім усі вирушили кататися на гірку. І пінгвінчик Павлик не штовхався, а весело катався разом зі своїми новими знайомими. Анумо ліпити сніговиків, запропонував Павлик. Звірята зліпили ведмедика, схожого на Андрійка, потім пінгвінчика Павлика, потім оленятка Сергійка, а далі настала черга й полярної сови Люсі. Такі в них веселі сніговики вийшли. Тоді Киневінчик Павлик задумався: чому ж мені раніше не було так весело? А ви, як гадаєте, малята, Подумайте! Якщо не здогадаєтесь, прочитайте казочку ще раз. Знайти її можна на сайті каналу Плюс Плюс. А тепер нам час прощатися. Не прогавте казку з татом наступного разу! Адже наші герої так чекають зустрічі з вами.